Дуже часто клієнти переживають, а як буде запаковане моє замовлення, і чи не пошкодиться під час доставки, а чи не зламається щось по дорозі. Показуємо вам процес, як ми пакуємо кожен виріб ось тут. Від самого початку. Беремо лист міцного п'ятишарового картону, розмічаємо, вирізаємо, формуємо повноцінну коробку, яка точно відповідає розмірам саме вашого пуфа або ліжка. Нічого зайвого і ніяких універсальних коробок, усе індивідуально. Вкладаємо виріб, фіксуємо, все щільно, загортаємо, додаємо фірмовий скотч, і ваше замовлення готове до відправки. Тому, коли ви щось замовляєте в нас, можете бути спокійні. Ми так само хвилюємось за ваші вироби, як і ви. І робимо все, щоб вони приїхали до вас такими, як вийшли з майстерні. Акуратними, чистими і цілими до міліметра.